Привіт, малята! Запрошую вас в цікаву країну математики. Пропоную вам продовжити вивчати цифри. Ми з вами вже вивчили цифру один. Давайте пригадаємо, як вона виглядає. Один має довгу ніжку і маленький носик. На початку сьогоднішнього заняття я пропоную вам поглянути на себе в дзеркало і подумати, чого в нас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, також дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять не два ока і два вуха, а пара очей, пара рук, пара ніг, пара вух. Пара – це два взаємопов'язаних предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, вони ліва і права, але вони пара. Взимку на ручки ми одягаємо рукавички, вони також продаються по дві або парою, пара рукавичок. Погляньте, будь ласка, у нас зображено яблучко. Як зробити так, щоб стало два яблучка? Так, потрібно намалювати ще одне. І у нас вийде два яблучка. Щоб позначити число два, використовують цифру два. Погляньте на неї. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру два нам показав. Цифра два і справді схожа на лебедя. А давайте ми з вами прикрасимо цифру два.
Для цього нам потрібен контур двійки намальований, кольоровий папір і клей з пензликом. Для початку ми підготуємо наш кольоровий папір. Я взяла зелений, жовтий і червоний, мені подобається. А ви можете взяти такого кольору, якого ви захочете. Для початку ми підготуємо кольоровий папір, і для цього нам необхідно ось такими нехитрими рухами його просто порвати. Зірвати ось такий маленький.
Ось така гарна двійка у нас вийшла. Спробуйте і ви.